Сьогодні в торгово-розважальному центрі «Мегамол», який став улюбленим місцем покупок та дозвілля вінничан, ми готуватимемо коронну страву із заслуженим художником України, колекціонером та фотохудожником Володимиром Козюком. Щоправда, він зізнається, робить це вкрай рідко, та ми вмовили його піти на це. І що з цього вийшло, ходімо, подивимось. Він відомий не лише своїм живописом та фотографіями, а й громадською діяльністю. Як колекціонер Володимир Козюк зібрав найбільшу в Україні колекцію подільської ікони. Його виставка листівок наймасштабніша в Україні. Козюк-меценат подарував сорок народних ікон, колекцію вишивки та кераміку та понад сотню старообрядницьких мідних іконок Вінницькому краєзнавчому музею, художньому колекцію подільських живописців. Відкрив етнографічну кімнату в Національному технічному університеті. Подільські пейзажі презентує не лише в Україні, а й за кордоном. Я вітаю вас у нас на студії, на кухні, ось такій студійній. Е, сьогодні будемо готувати вашу коронну страву, але я бачу, ось така традиційна українська страва буде. Бачу одну картоплю, цибулю і сир, так?
Так.
Е, що будемо готувати тоді? Розкажіть.
Будемо смажити картоплю. Для мене картопля — це те, що я найбільше люблю. Тобто я її любив з дитинства і завжди любив. Навіть коли був в армії, то умудрялися вечором після отбою піти і посмажити. Я, я беру зазвичай картоплину, отак її беру в руку, розрізаю навпіл,
Угу. Угу. Угу.
потім розрізаю ще раз навпіл,
Угу.
і це все.
Я...
Тобто великі шматки, великі шматки, вони, коли будуть обжарюватися, вони е, будуть мати таку шкуриночку.
Великі шматки. Угу.
Е, от, а всередині воно має бути м'якеньке, тому що е, спосіб жарки, який в мене є, він, якщо взяти маленькі шматочки, вони просто розповзуться.
Ну, ви як художник, як колекціонер об'їздили вже чимало країн, е, бачили чимало смачних страв. Що вас вразило? От саме яка кухня вас вразила?
Е, розумієте, в мене така проблема, що куди б я не поїхав, е, от, я не шукаю там традиційну кухню. Я їжджу з друзями, вони там Їдять і морських свинок, і що завгодно пробують. Я, я тільки спостерігаю. От в Китаї я взагалі нічого не їв, тільки рис сухий і їв, і екзотика, пекінська, пекінська там качка чи ще щось. Для мене це зовсім не приваблює. І мені потрібно картоплю, мені потрібно салат овочевий, там, помідори з цибулею, от такі, такі речі. Тобто прості, надзвичайно прості. Мало того, я навіть сала не їм.
Ну, ви досить публічна особистість. Часто вас можна побачити на мало не всіх заходах, які проходять. Далі давайте.
Зараз ми розігріваємо, заливаємо олії.
Потрібно нагріти? Угу.
Це олія, да?
Так.
Заливаємо побільше, тобто її має бути досить багато, щоб вона отак буквально плавала, тому що фактично вогонь має бути середній, не малий, не великий, але спочатку більше до великого.
Щоб вона плавала в... Угу.
Маленька.
Не, не ризикували взяти все-таки сім'ю з собою в той ж В'єтнам, там ви були в Індії.
Е, я в Індії не був, не був, не поїхав. Е, ви розумієте, е, мова йде про те, що в Індії планують, е, що от ми їхали в джунглі, наприклад, е, чи на водопади Бахо.
Ну, планували. Угу.
Е, ми коли йдемо по стежці, там змії повзуть вправо, вліво, вліво, вправо, та сидить жабу їсть, розумієте? І для сім'ї це може бути певний стрес. І е, потім ми купалися в гірській річці, де водопади. Там я ледве виплив, тому що воно реально несе і несе невідомо куди. Може там під камінням якась е, прірва.
Ну, якщо це так ризиковано, чи не хвилюється за вас дружина, коли ви приїдете?
Ну, я помірно. Я не кришу, я беру її тоненькими такими штучками.
Ага, я вже розрізала навпіл, нічого.
Ну, нічого. От. І е, фактично, е, а на другий день вранці в сім ранку е, прийшли ці дівчата, і я їх ще пофотографував, тому що мали.
Зараз до меценатства як ставитись? Знаходити час, гроші, бажання, а для того, аби підтримати...
Кожна людина, яка на щось дає, вона має розуміти, на що вона дає і навіщо вона це робить.
Угу.
Тому що фактично, фактично, це такі речі, які мають... Те, що людина допомагає, вона має отримувати від того задоволення сама. Тобто вона робить для чого це? <clears throat> Знати, для чого вона робить. І коли вона робить якісь такі речі, вона е, зігріває собі душу, тобто вона дає можливість зрозуміти, для чого вона сама живе.
Угу. Угу.
А яка доля тієї дівчинини, яку виставку ви організували, презентацію виставку в столиці України? Сьогодні вона продовжує далі працювати? Взагалі для вас важливо от, е, свою справу, а не просто так разово, за, е, скажімо, скористалися, а потім е, пішло це в нікуди.
Ну, скажімо так, я, вони, вони мені шлють смс-ки, вітають з цими святами, ми спілкуємося, але це спілкування не є таким тісним, тому що дітей взагалі є багато, і тих, кому допомагати, і тих справ, які потрібно зробити, досить багато. Якщо ти будеш в, в нашому музучилищі, звичайно, що так склалася доля, полотна достатньо.
А фотографія?
Ну, фотографія, так як у нас конкурс, знову достатньо дорого замовити фотосесію, але своїх друзів, знайомих і тих людей, які я даю сертифікати, я фотографую в подарунок.
Конкурс «Жіноча краса», «Дівоча краса», так? Ви будете його продовжувати? Ви задоволені тим, як він зараз працює?
Ну, я задоволений в тому плані, що на сьогодні участь бере вже вся Україна. Сьогодні і Крим, і Сімферополь, і Ялта, і е, Харків, бо я Крим ще зараз вважаю нашим, <laughs> от, і Харків, і Одеса, Київ, Житомир, Чернівці, Тернопіль, це я говорю тільки про полуфіналісток.
Угу.
Тобто дуже широка географія, є з Москви, є з Урала, є речі, які...
Ми не пересолимо?
Ні, є речі, я просто три рази солю. Є речі, які...
Це такий ритуал?
Да.
<laughs>
Є речі, які найважливіші, да? І сьогодні у нас в ці події я зробив ролик і хочу зробити виставку фото «Україна зажурилась, Україна розцвіте».
Угу.
Україна зажурилась, вона дійсно зажурилася. У мене є достатньо, даємо сир, достатньо багато тих фотографій, де показують...
Так?
Ні, ми маємо таку розтрусити.
Угу. Дивіться.
Де показують Україну, от бабки, такі люди, які щось пережили, які щось бачили.
Угу.
От, тобто багато такого є. І «Руку України розцвіте» – це дівчата, діти в вишиванках, з барвінок багато я там знімав, так от якби воно от, і, і, позитивні речі.
Угу.
Тобто в мене є надія, що і бажання, і надія, щоб Україна дійсно розцвіла.
Доброго дня! Спробуйте страву, оцініть е, на смак.
Поставил.
Да. Дякую. Скільки поставити від нуля до десяти? Скільки поставити? Дякую. десять. десять. Дуже дякую. Буквально оцінили майже всі десятки. Е, смачна, я так думаю, картопля. Зараз ми з вами також спробуємо. Така скоринка і справді просмажилась.
Так. Да, я дивлюсь, що вийшло, що так, як потрібно, по фірмі.
Дуже смачно.
Да.
Смакуємо і разом з нами. Для смаженої картоплі знадобляться картопля, цибуля, сир, сіль та перець. Картоплю розрізаємо на чотири частини, смажимо на сковорідці. Нарізаємо цибулю кружельцями, сир натираємо на велику терку. Коли картопля підсмажиться, додаємо цибулю та сир і ще смажимо одну хвилину. Для кожного приготування нашої гості або нашого гостя ви коментуєте такий свій погляд, як краще подати, як краще е, приготувати. Традиційна смажена картопля. Як її ще можна подати? Вона, здається, смачна навіть з сковорідки. Що ви скажете?
Е, Добрий день, Юлію. Я покажу дуже простий приклад. Це багато зелені ми будемо використовувати, так же, як і сьогодні в наш, у нас весна. От, е, давайте перейдемо до діла.
Дякую вам дуже. Дякую.